Одной руки нєт, но так нормально. Ось так російський пропагандист телеканалу ен те ве Алєксєй Івлєєв заряджає оптимізмом своїх Z-колег. Напередодні він разом з оператором потрапив під обстріл під тимчасово окупованою Горлівкою Донецької області. І для оператора цей репортаж став останнім.
Девчонки, все нормально. Одной руки нету. Ну так, нормально, живы. Прорвемся, не переживайте. Мы русские, мы прорвемся.
Івлєєв вже давно займається пропагандою на державному російському каналі, був у Сирії, де знімав сюжети з вихвалянням російської армії. З початку літа дві тисячі двадцять другого року він був відправлений на війну в Україні, працював на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. А російський пропагандист ен те ве Валерій Кожин, який потрапив під обстріл в районі тимчасово окупованої Горлівки, помер. Про долю третьої так званої жертви пресофіцера окупаційної армії наразі невідомо нічого. Хоча напередодні заявлялося про трьох пропагандистів, які отримали важкі поранення. Друзі, аби окупантів щодня ставало менше на українській землі, потрібна і ваша допомога. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони камікадзе, які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.